Слотокінг. Королівський сезон починається.
Ігор Рейтерович, політолог, долучається до ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю.
Трошки новин розказав про зернову угоду нашим глядачам. Дуже багато Путін про це сьогодні вже от-от розповів. Спочатку вони там жертва, що всі їх там кинули, обманули. На що кинули, на що обманули, не зрозуміло. Але вже потім вони готові і взагалі-то і безоплатно весь світ кормити зерном. Такі вони добрі, добрі дуже люди. Ну, а до підсумку виявили оце, знаєте, готовність повернутися до зернової угоди. От, будь ласка, розтлумачте нам цю ситуацію.
Ну, ситуація, до речі, дуже очікувана. Було зрозуміло, що спочатку вони почнуть грати роль, що ми категорично проти, забороняємо там з нуль нуль годин прохід будь-яких суден, не будемо по ним ледь не стріляти. А потім виходить Путін, дуже довго жаліється на те, що Росія рятувала весь світ від голоду, а не Україна це робила. Ну, це його стандартний наратив. Але, по суті, озвучує ті вимоги, хотілки, да, якщо говорити мовою окупантів, які, ну, за якими Росія готова повернутися до цієї угоди, оскільки вона в цій угоді насправді та достатньо сильно зацікавлена і хотіла б її реалізувати, але ну, хоче для цього вибити собі якісь додаткові е, преференції. І от зараз починається процес торгу. Він буде тривати, ну, я думаю, не кілька днів, скоріш за все, кілька тижнів. Тут багато що буде залежати від позиції, як ви правильно зазначили в підводці, країн, які не одні в Чорному морі, і які насправді мають набагато більшу військово-морську потужність, за великим рахунком можуть самі гарантувати проходження цієї зернової угоди. Але Росія поки що озвучила свої бажання і буде тепер намагатися хоча б щось з них отримати. Там було кілька пунктів наведено. Це також, знаєте, класичний такий російський підхід. Ми закидуємо дуже багато різних якихось наративів, хотілок, а потім, якщо хоч одна буде реалізована, це можна буде подати як дуже велику перемогу, ну, перед своїм власним електоратом і подати як величезний успіх там Путіна і компанії. До речі, дуже показовий момент, нам треба на нього звернути увагу і щось з цим далі робити, хоча ми це вже робимо більше ніж півтора року. Він окремо там згадував Організацію Об'єднаних Націй, навіть її хвалив, що вони ледь, ну, ООН ледь не єдина організація, яка дійсно хотіла цю угоду по-справжньому там реалізовувати і так далі. Ну, от таке загравання з ООН, воно може бути потенційно небезпечним, тим більше, що генеральний секретар цієї організації вже говорив про те, що він не проти повернення банку російського до свіфту і, в принципі, не проти піти на певні поступки Російській Федерації в обмін на те, щоб вона дозволила проходження цих суден з продовольством, яке будуть ходити відповідно по Чорному морю. От нам треба на це звернути увагу, але дуже спокійно насправді на це реагувати, тому що зараз ключовою особою, яка буде мати, ну, колосальний просто вплив на продовження чи переформатування цієї угоди є президент Туреччини, а в нього бажання продовжити цю угоду наявне, воно дуже таке серйозне. І я думаю, що в найближчий час ми почуємо дещо змінені заяви з боку Росії про те, що вони вже готові на якісь компроміси, вони готові на якісь там певні поступки і, в принципі, готові цю угоду далі продовжувати, ну тільки на інших дещо умовах.
Ну так, дуже неприємно їм було вчора і після Кримського мосту визнавати ось цю поразку в зерновій угоді. А взагалі-то от цікаво, знаєте, багато теорій, багато думок щодо того, які ж домовленості там були у Путіна, що він прям сетує, що їх не дотрималися.
Ні, ну дивіться, він там розказує про те, що Росія не могла сама вивозити продовольство і не могла сама вивозити мінеральні добрива, які, як він сьогодні сказав, ну це взагалі якийсь цирк, вони ледь не безкоштовно передавали якимось там африканським країнам. Да, немає жодних прикладів того, як вони безкоштовно щось комусь передавали. Вони насправді все це робили за гроші. Але от знов таки, ну треба ж знати просто Путіна. Він же бреше, як дихає. Він каже, що ніякі е, не виконувалися там зобов'язання, які були перед Росією. Але він забуває додати одну дуже просту річ. Росія сама не скористалася цими можливостями в силу того, що в них відсутня нормальна, адекватна внутрішня логістика. Вони зібрали в минулому році рекордний врожай, дуже сильно цим хвалилися, але забули сказати, що половина цього врожаю фактично згнила, тому що вони не могли його довести до портів і кудись вивезти, і кудись продати. Тому єдине, до кого він повинен висувати певні претензії, є безпосередньо його ж відповідальні за реалізацію цієї угоди з російської сторони. Чому вони не скористалися тим, що було надано Росії, і чому вони не вивезли, не продали там стільки зерна, скільки вони ну реально могли за цим зробити. Це ну банальне переведення стрілок, так би мовити, да, і намагання видати бажане за дійсне. Насправді тут ключова проблема саме в Росії. Росія не готова була зі свого боку по максимуму використати ті можливості, які їй були надані. Зараз вони шукають винних, оскільки ну на себе ж вони вказувати не будуть, вони намагаються все це подати як, знаєте, якийсь там тиск на Росію, неможливість їй виконувати якісь там речі, ну і багато таких подібних речей. Хоча навіть деякі російські експерти, які достатньо лояльні до влади, вони самі казали, що ми потенціал цієї угоди не використали. І це проблема не зовнішня, це проблема саме внутрішня.
А, ну і знаєте, була така новина от саме до цих його тез про те, що Міноборони Р Ф пригрозила кораблям, які прямуватимуть в порти України. Начебто вони там будуть їх вважати, що вони перевозять якесь озброєння. Відповідно, додумаємо, що будуть їх топити. І я так собі думаю, ну чи справді ви на, на це підете, на те, щоб зробити ескалацію з якимись іще країнами в цьому відношенні, а потім вже співставляючи ці факти, заяву Путіна, що вони починають знову жалітися, що їх там обманули, те-те-те, і в кінці вони знову привідкривають ці двері. Тобто спочатку погрози, потім вони жаліються, а потім вони привідкривають ці двері. Е, виходить так, що топити вони нічого не будуть, я так собі розумію це.
Ну, це ж, розумієте, ескалація просто колосальна, тому що вони там ще заявили, що типу ці кораблі будуть вважатися такими, що беруть участь у війні на боці України. Ну, абсолютно заява, тому що якщо там подивитися на мапу, наприклад, один з кораблів, який е, повинен йти в порт український, це е, корабель, який йде, якщо не помиляюсь, під прапором Камеруну. Ну, представити, що Камерун там воює на боці України або навіть на боці, наприклад, Російської Федерації, ну це дуже смішно виглядає.
Так.
Тому з одного боку, дивіться, це погроза, це дійсно підняття ставок, це бажання налякати, і е, насправді це ота гра, в яку ну дуже часто люблять грати росіяни, але вони в ній часто програють. В Сполучених Штатах ця гра називається чікен, курча, да? Тобто, коли ти один одному назустріч несешся, і от у кого першого здадуть нерви, і хто там типу зверне, той і програв. От Путін зараз в таку гру грає, тому що він розуміє прекрасно, що якщо якийсь корабель або кораблі будуть йти по цьому маршруту, ну топити їх, ну це катастрофа.
Так.
Вони зможуть спробувати їх затримати, затримати. Але, ну добре, вони їх затримують і що? Ніякої зброї вони, зрозуміло, там не знайдуть. Влаштувати якусь провокацію, ну це також буде виглядати, ну, програшно від самого початку, тому що явно ці ж кораблі будуть перевозити збіжжя, і вони зможуть легко це довести відповідно. Тому вони просто зараз словесно градус напруги піднімають, сподіваючись, що це не спрацює, і що відповідно ну, вони зможуть дотиснути от в такому інформаційному плані цю історію і вибити дійсно собі якісь там певні преференції.
Так, а що Ердоган по цій всій історії каже? Бо заяв щось не дуже видно, а ми бачимо, що останні його дії досить такі а, серйозні. А, Росії вони не подобаються однозначно, і заяви, і передача наших військових а, в Україну. А, що ж він буде робити і що взагалі каже?
Ну, дивіться, Ердоган публічно не робить зараз багато заяв. Чому? Тому що я так розумію, що там дуже серйозна йде кулуарна така дипломатія. Тобто на особистісних якихось контактах певні перемовини йдуть, причому вони йдуть як між Туреччиною, так і Росією, так і, відповідно, між Туреччиною і країнами там Європейського Союзу. Я не виключаю, що і Сполучені Штати певною мірою можуть бути тут задіяні. Вони різні варіанти прораховують. У Ердогана є два, два сценарії на сьогоднішній день. Вони його обидва влаштовують, до речі. Перше – це продовження угоди, де Туреччина є ключовою стороною, ну, приблизно на тих умовах, які були раніше, де вона пропускає кораблі, де вона є певним гарантом, ну, там контролює проходження, ну, і типу, як було раніше, представники Туреччини входять у ці комісії, які ці кораблі перевіряють, ну, на наявність, а точніше, на відсутність там зброї, а на наявність виключно там продовольства. Ердоган від цього виграє, його цей сценарій влаштовує, тим більше він дозволяє зберегти, ну, нормальні відносини з Російською Федерацією, продовжувати її, я, до речі, своїми іменами називаю, доїти надалі, да? Тобто отримувати від неї якісь преференції. Є другий сценарій, більш радикальний, коли він виступає єдиним гарантом цієї угоди, Турецькі кораблі супроводжують ті суда, які йдуть зі збіжжям в українські порти і виходять з українських портів по коридору. Він має точно таке ж, до речі, право, як Російська Федерація, як Україна, оголосити певну територію, ну, певну частину Чорного моря зоною, ну, росіяни кажуть, типу ведення бойових дій, і там обмежують судноплавство, а він може оголосити зоною, наприклад, там гуманітарної операції і сказати, що ця гуманітарна операція буде прикриватися кораблями е, Туреччини, військовими кораблями, не кораблями НАТО. Він не буде діяти від імені НАТО, він буде діяти від імені Туреччини.
Чи деескалація конфлікту, чи ще якось так цікаво назвати.
Ну, дивіться, крім того, є ж конвенція, яка Монтре, яка дозволяє, Монтре, яка дозволяє виключно Туреччині контролювати проходження кораблів через протоки. Це можна подати так. Ми їх зустріли в протоках і хочемо довести до фінального пункту дислокації, а потім знову довести до потоків. Я вже мовчу про те, що тут можна навіть з бізнесової точки зору створити швиденько компанії, які будуть мати якийсь відсоток долю, грубо кажучи, да, в усіх тих кораблях і всьому тому зерні, яке буде вивозитися, і Туреччина може сказати, що це, власне, наші кораблі з нашим збіжжям, ну там якась частинка є, ходять і ми їх охороняємо. Як на це може відреагувати Росія? Да ніяк. Ну вони от за такої умови не зроблять взагалі нічого. Да, це певною мірою такий, знаєте, дуже серйозний крок від Ердогана, тому що це вже не просто буде там ятаган у спину або ятаган сину, да, як казали, в тому числі на Росії, це буде вже конкретний удар по Російській Федерації, але він може знов-таки це дозволити собі зробити, якщо побачить, що Росія не готова йти на якісь нормальні перемовини і цю угоду продовжувати на основі якихось, ну, інших там правил, про які вони зараз говорять. І саме, до речі, через це Путін вилазить з бункера, розповідає там півгодини, навіть більше, про цю угоду, детально спочатку плачеться, що там було не так, потім розказує, що б Росія хотіла, тому що вони насправді дуже хочуть домовитися. Вони бояться, що якщо вони не домовляться, і Туреччина зробить такий крок, а вона може зробити, тому що представте преференції, які вона отримає від тих же там Сполучених Штатів або того ж Європейського Союзу чи Організації Об'єднаних Націй, їм просто не буде чим відповісти, і вони змушені будуть це проковтнути, тому що вони так і так будуть продовжувати відносини з Туреччиною. Тому тут насправді дуже цікава ситуація, і я думаю, що ну, вона от в найближчі тижні активно буде розвиватися, і так чи інакше угода буде перепідписана. Ну, головне, щоб там максимально були забезпечені інтереси України, але судячи з заяви Ердогана, він окремо про це сказав, він якраз всі позиції з президентом України погодив. Є розуміння, як це повинно працювати, Туреччина підтримує цю ініціативу і буде все робити для того, щоб вона була реалізована на практиці.
Ще раз побачимо чергове приниження Путіна і Росії <laughs> в цьому контексті. А знаєте, яка цікава новина ось мені потрапила під час нашої розмови? шістдесят тисяч тонн агропродукції, знищених в Одесі, призначалися для Китаю. Про це сказав наш президент Володимир Зеленський. А оце дуже цікаво виходить. Ну, незрозуміло, як Китай буде реагувати. Звісно, там ескалації ніякої не буде, але ж, ну, і посмішку, мабуть, певно, не визове цей факт.
Ну, однозначно, я бачив дані останні, які були опубліковані. Китай виглядає взагалі головним бенефіціаром цієї угоди.
Угу.
Тобто він максимальну кількість зерна за останні, як мінімум, там кілька місяців отримав саме за її реалізацію. І зрозуміло, що на рівні, ну хай не публічному, але вони явно передали своє незадоволення Російській Федерації і вимагають від них, і вони публічно вони говорили, що вони за продовження угоди. Я думаю, що не публічно вони передали своє занепокоєння і своє бажання, щоб ця угода, ну, звичайно, з певними змінами, тому що Китай тут намагається десь допомогти Росії зберегти типу обличчя, але тим не менше вона була реалізована. І, до речі, я не виключаю, що знов-таки, те, що Путін особисто виліз, почав це коментувати, багато про це говорити, це якраз отий, знаєте, е, <laughs> ну, як кажуть студенти, чарівний, чарівний такий копняк, да, який він отримав від Китаю, і зрозумів, що, ну, шантажувати дуже довго світ не вийде.
Показник.
Дуже багато гравців в цьому зацікавлені, це глобальна дійсно проблема. І її так, і так чи інакше її вирішать. Ну, і в його інтересах, щоб її вирішили хоча б з мінімальним якимось залученням Російської Федерації. Тому Китай публічно буде говорити, що він просто за пролонгацію угоди, а не публічно, думаю, буде передавати йому певні такі, знаєте, сигнали, що, ну, досить там накручувати ситуацію, а вже на, наближається сезон збору врожаю, треба зерно вивозити, треба активно над цим працювати.
Ну, тепер їм приходиться малювати картину знову жесту доброї волі, бо на них тиснуть зі всіх боків, а їм треба для свого власного цього користувача показати, ну, ну ладно, ми согласились, ну, в такому духі. Ем, також от ви сказали, що Путін виліз зі свого бункера, але е, виліз, але недалеко. На саміт БРІКС е, до Південно-Африканської Республіки не поїде, Росію представляти буде Лавров, а Путін вирішив брати участь в саміті у форматі відеозв'язку. До речі, присутнім на саміті БРІКС будуть лідери Китаю, Бразилії, Індії, Південно-Африканської Республіки. От така от цікава компанія, де Путін, ну я думаю, що дуже хотів би бути поруч.
Ну, йому це потрібно було з іміджової точки зору, і це певною мірою могло відновити його імідж, наприклад, після так званого заколоту Пригожина. Показати, що з ним спілкуються, з ним спілкуються великі країни. Більше того, він же дуже любить, коли це знімають, публікують, як він там з ними говорить, робить спільне фото і так далі. Але знаєте, оце його небажання їхати, воно, до речі, має дві причини. Перша, це дійсно, ну, він боягуз, це страх, що там можуть, ну, якщо не заарештувати, то, наприклад, під камери привселюдно вручити цей ордер або спробувати його вручити, ну і виглядати це буде абсолютно ганебно, да, для нього, тому що може вийти так, що він там буде від цього бігати, а слідчі можуть ще сказати, ми його ловили там <laughs> по всій Південній Африці, але він тікав і цей ордер не хотів жодним чином отримувати. Але є інший нюанс, мені здається, більш важливіший. Він на сьогоднішній день реально боїться просто полишати навіть Росію. Чому? Тому що, ну, не впевнений в тому, що якщо він поїде, в його відсутність тут не відбудуться якісь події, після яких йому вже не буде сенсу повертатися.
Е, Тим паче він же добре, ну принаймні в цьому плані, знає історію, як і в Російській імперії, і, до речі, в Радянському Союзі відбувалися такі внутрішні перевороти. Історія з Хрущовим, який поїхав на відпочинок, повернувся і вже не був генеральним секретарем. І історія з Горбачовим, ну вона ж е, спочатку не дуже для нього розвивалася, коли він поїхав відпочивати, да, і відповідно в Москві там е, спроба путчу цього була. Вона для нього, мені здається, ну такі, знаєте, ну дороговкази певною мірою, і через це він боїться просто кудись вилітати. Тому вони тут досягли такого моменту, що він просто по скайпу зв'яжеться, поспілкується, ну а відправить цю свою сумну коняку, який в них там за сумісництвом міністр закордонних справ Лаврова, який буде щось там розказувати і представляти Російську Федерацію. Тому вигода, <laughs> в принципі, для всіх. Він хоча б мінімально якось так обличчя збереже. Ну а чому не поїхав? Ну для росіян щось придумають, скажуть, що він же там головнокомандувач або ще якісь там речі. І взагалі це не так важливо, щоб він там особисто був присутній. І в принципі росіяни це приймуть, але звичайно, ну з точки зору там глобальної дипломатії, це додатковий черговий сигнал, точніше, про те, що е, його позиції суттєво ослабли, і е, в принципі, ну він вже не має такого впливу, як він мав раніше.
А ще знаєте, що цікаво, форма цього відеозв'язку і відеоконференції, яка буде, я ж думаю, що не буде так, що всі лідери ся- сядуть на один стілець, там, ну, в один рядок вистроїться перед великим екраном, де буде е, віщать Путін, і будуть його дуже уважно слухати. Е, також я думаю, що елемент певного цього сорому буде і в цьому відношенні, в відношенні відеозв'язку. Бо е, де там його включать, як його включать, наскільки йому дадуть слово, хто взагалі буде слухати його в цей момент?
Ну, йому дадуть можливість, як знаєте, стандартно на таких конференціях це робиться, якісь там п'ять чи десять хвилин виступити з якоюсь там промовою. Він виступить, зрозуміло, що не буде ніякого контакту з аудиторією, тому що це не буде, знаєте, таке спілкування, якісь там питання від колег, да, які, ну, такого ж рівня, як він, які вони б могли йому задавати, чи як він там любить іноді, ну, в нього ж погано все, в принципі, з почуттям гумору, але він любить там пожартувати, ну і якось там зробити вигляд, що його люблять камери і люблять відповідно журналісти. Нічого цього, звичайно, не буде, і я же кажу, що це апріорі буде виглядати дуже програшно, тому що вони розраховували на одну історію, на історію, що ми нічого не боїмося, ми плювати хотіли на всі ці ордери і так далі, а по факту вони та здалися, причому відбулося це в максимально ганебний спосіб. Тому що представники Південно-Африканської Республіки нарозказували стільки про оголошення війни, і про те, що ми йому і натякали, і прямо говорили, що не приїжджай.
<laughs> Да.
Да? І він, до речі, ну, взагалі на це фактично не відреагував, а просто погодився з тією ідеєю, яка від самого початку була у африканців, що да не треба нам, щоб він приїжджав, тому що він тільки одні проблеми створює, а ніякого профіту від його візиту абсолютно не буде.
Ну та, і, і виходить, що в принципі вся ця зустріч там десятихвилинна, вона взагалі-то може бути і в записі, щоб там її відшліфували максимально, щоб не було ніяких жартів про резинову попу, бо такі жарти, я думаю, що на такій вечірці навряд чи будуть дуже е, цікавими комусь. Ем, є ще питання з приводу Ірану. Рішення Ірану поставити дрони камікадзе Росії спровокувало внутрішні розбіжності на, на найвищому рівні в Тегерані. Про це каже глава британської розвідки Річард Мур. Він також заявив, що перспективи того, що Росії вдасться знову зібратися силами в Україні, вельми слабкі. І сказав, що на Путіна зараз явно чиниться тиск після заколоту Пригожина. Ну, якщо останні заяви ще такі, знаєте, можна поговорити, вони не шокують. А от мене, от, наприклад, здивувало, що в Ірані якісь там почалися розбіжності на фоні цього процесу.
Ну, насправді, ці розбіжності існували від самого початку, і була інформація, що деякі представники іранської влади, давайте ж не будемо забувати, що там специфічна ще система, там є релігійний аспект дуже потужний, який у, от у вигляді цих корпусу стражів цієї ісламської революції, але є, ну, типу, такі звичайні політики, ну, звичайно, враховуючи, що там авторитарний режим і так далі, які насправді, ну, рахують трошки далі, і вони вважають, що іноді якісь ціннісні речі, вони повинні стояти на другому плані, а треба виходити, ну, з банального розрахунку. І цей розрахунок, він не завжди на користь саме співпраці між Іраном і Російською Федерацією. Це перший момент. А другий момент, мені здається, на це ще вплинула от остання історія, яка закінчилася офіційною заявою представників Ірану, що вони за територіальну цілісність України, оскільки, ну, Росія просто продемонструвала, що вона плювати хотіла на своїх союзників і на їхні якісь там проблеми. Ну, це питання цих трьох островів, да, на які претендують Емірати, але, але які Іран вважає своїми. Росія фактично виступила на боці Еміратів, отже, вона від, ну, відразу отримує е, у відповідь. Чому? Тому що ті, хто виступав і до цього, до зменшення, за зменшення оцих взаємовідносин з Росією, бо Іран і так під жорсткими санкціями, вони просто додатковий козир отримували, що дивіться, ми були проти, а бачите, як нам росіяни віддячили по важливому насправді питанню, тому що це питання регіональне, воно для них більш важливе, ніж ті санкції, які навіть запроваджують там деякі країни проти цієї, ну, проти безпосередньо Ірану. Ну і ще один момент. От ми говорили сьогодні про Китай, да, про те, що він там передає якісь сигнали там Російській Федерації щодо зернової угоди. Давайте не будемо забувати, що взаємовідносини між Китаєм і Іраном набагато більш тісніші, між Іраном і Російською Федерацією. Іран взагалі дехто називає ледь не проксі Китаю. Тому, можливо, зміна цієї позиції в тому числі пов'язана з тим, що Китай просто натякнув, що треба деякою мірою зменшити градус цієї співпраці і передати Росії такий привіт, що не все так однозначно, як вам здається, і що найголовніше, як би вам хотілося.
Давайте з приводу заколоту ще поговоримо в Росії, тому що деякі експерти не списують варіанти заколоту, особливо за участі Пригожина. Це досить цікаво. Ми маємо заяву Гіркіна, який каже, що ще шість років при владі цього боягузливого Нездари країна не витримає. Ну і це як такий заклик про те, що треба робити переворот. Ну і сьогодні Пригожин також з'явився перед вагнерівцями. Він сказав, що те, що відбувається на фронті, ганьба, і їм потрібно дочекатися моменту, щоб типу прийти і якось от е, прийняти участь. Що це за момент такий буде, цікаво, і, і, чи, і чи повториться? От?
Ну, дивіться, Пригожин же від початку що хотів? Він хотів, щоб ці вагнерівці, які воювали спочатку в Африці, потім воювали у війні проти України, були для нього ключовим ресурсом, який він зможе використати, коли на Росії почнеться переділ влади. І він з цим ресурсом зможе або грати в самостійну гру, або, що більш ймовірно, враховуючи, що за ним стоять певні люди там з оточення Путіна, які мають відношення до Еф Ес Бе, щоб вони з цим ресурсом виступили просто на боці цієї групи впливу і, відповідно, ну, сприяли приходу цієї групи впливу до влади. Оскільки зараз він фактично вийшов з Росії, вивів там основні загони цих вагнерівців, я думаю, що він, ну, повинен же був якось їм пояснити, що це ще не кінець, що це початок, і відповідно ця історія ще буде мати своє якесь там певне продовження. І тому він про них, ну, їм говорить, робить таку заяву, що не хвилюйтеся, ми ще повернемося, але я переконаний, що вони повернуться не стільки на С В О, як він сказав, а вони повернуться саме у внутрішньополітичній історії на Росії і будуть грати якусь важливу роль в розподілі цієї влади після того, як Путіна, ну, або усунуть, або він просто від неї відійде. Це гра вдовгу, і Пригожин якраз зараз може собі дозволити це робити, тому що, ну, от на фоні навіть останніх заяв він де-факто все одно виявився переможцем. Не Путін переміг в цій історії, а медійно, інформаційно, іміджово переміг Пригожин, і він зберіг ресурс. І тепер він цей ресурс намагається максимально просто, ну, реалізувати і максимально його продати тим групам, які в ньому будуть зацікавлені.
А хто, якщо не Пригожин?
Ну, дивіться, за ним стоять представники там Еф Ес Бе, стоять в тому числі люди, які наближені до Путіна, але вони мають інші погляди, вони розуміють, що Путін рано чи пізно відійде, там ті ж Ковальчуки, там, можливо, да, хтось інший. І він відійде, і їм треба буде битися за владу. А робити це, це буде краще, коли в тебе буде ресурс у вигляді армії, причому такої армії приватної, яка готова буде зробити все, що ви просто їй скажете. І тому Пригожин зараз цю армію намагається зберегти, він намагається її частково вивести в Білорусь, частково вивести там в Африку, а коли буде треба, вона повернеться. Але повернеться вона не на фронт проти України, скоріш за все, а на фронт внутрішньоросійський.
Туреччина і Саудівська Аравія ведуть переговори про повернення українських дітей, яких було примусово вивезено в Росію. А, цікава ваша думка по цій темі. А, чи дійсно можемо чогось досягти? А, ну, конкретно не ми, а от Туреччина і Саудівська Аравія, яка, які е, взялись за цю тему, за цю проблему вирішити її.
Ну, дивіться, вони насправді можуть зробити достатньо багато, тому що в них є, по-перше, вже відповідний досвід. Давайте не будемо забувати, що вони активно брали участь в поверненні наших полонених, і це був вдалий досвід. Тобто вони змогли це повернути. Вони змогли, ну, домогтися, щоб віддали в тому числі і е, наших хлопців з Азова, да, і оця ця історія з посередництвом, вона, в принципі, була вдалою. Крім того, всі ці, ну, ці дві країни, ну, в силу специфіки своїх політичних, внутрішньополітичних взаємовідносин світі, а він такий, знаєте, дещо авторитарного характеру, вони зацікавлені в дуже успішних миротворчих кейсах для того, щоб змінити і покращити свій імідж. А який кейс є найкращим, ніж повернення дітей? І взагалі повернення, або там повернення полонених. Він ідеальний з точки, з точки зору будь-яких підходів. І тому я думаю, що тут якраз ця, ну, ця інформація, вона, ну, знайде практичне, в принципі, застосування, і вони дійсно зможуть серйозно вплинути на те, щоб, ну, домогтися повернення дітей. Ну, дивіться, ще ж один момент. Росія об'єктивно в цьому також зацікавлена. Чому? Тому що, тому що вона, ну, таким чином зможе хоча б частково зменшити всі ті звинувачення, які проти неї висуваються, які безпосередньо висуваються проти того ж Путіна. Тому може бути так, що вони зараз більш, знаєте, сприятливо будуть на всі ці ініціативи реагувати і, в принципі, не будуть, ну, їх блокувати від початку і дійсно дозволять Туреччині, там, Саудівській Аравії більш активно в цьому брати участь, ну і досягти певного результату.
Пане Ігоре, я вам дуже дякую за цю розмову, за ваші відповіді. Розумію, що потрібно, мабуть, так припускаю, що потрібно вас відпускати до сім'ї, орієнтуючись на звуки на фоні. Дякую, що долучились до ефіру. Більше вас тримати не буду. <laughs> Ігор Рейтерович, політолог, долучався до ефіру.